Давай злазь!
Колян, давай злазь! Злазь, Колька, Колька, Колька!
Народ, для, для цього, для архіва, це Чемерівці, Чемеровецький танк, Коля Татарин, батько злізає з танка, бля. Танк ІС, ІС три. Дядько злізає з танка, зараз чекайте, оператор Величенко Василь Мирославович оббігає зараз танк. Колян, ти де, Колян? Колян! Колян, ти же зліз, що ли? Колян же зліз, він, коротше, отут піднімався, раз наїбнувся, це для пам'ятки. О, є Колян! Колян, злазь! Колян, злазь, бо зараз певно загребуть. Так, зараз важливий момент. Коля зараз наїбнеться. Давай, Колян! Красава! Це був репортаж Чемеровець. Герой відео!
На!
Танкіст Коля.
Я такий!
Коля такий! О, ближче, ближче, ближче. О, красавчик! Красавчик. Так, для вас знімали. Я, Василь Мирославович, знімав це відео. І були два пособники. Вон машина їде. Машина чиїсь? Машина повернула. Ми у місті Чемерівці. За мною ще два штемпа. Зараз я приближу. Ей! Пацани! Пацани! Скажіть чіз! Знімаю у всіх е, винуватців цього дійства. Почекай, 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 почекай. Оцей о, танк стріляє, ребята. О, о, там він був. Оце, це, це той, хто був на танку. Даняка, повернись.
Я куру, не знімай мене.
Оце, <laughs> оце дядько під...
Що ти ржеш? Во Мішу знімем.
Оце, це Міша. Міша, скажи чіз.
Самий тверезіший поки що.
Так, оце саме тверез. Подивіться на нього, люди. Це саме тверезіша людина. Це відео побачить YouTube.
А це саме п'яніша людина.
А де моя сигарета, я не поняв.
Все, з вами був я, Величенко Василь Мирославович, YouTube хай.
Де, де вона була? О, дивись, бачиш, нема сигарети. Оп.